Так, значить, зйомка під червоним ліхтарем. У нас ніч. Не знаю, як видно, не видно. Показую, як сидить бджілка. Це тільки доверху піднімаються. Це у мене кордован. Осіменяв бакфастом і ошечка. Далі так, цей, мабуть, не вийде. Там криша трохи перекошена. Це ось дотацію кладу. Вон це дивіться. Також і ошечка. Ось тільки доверху дійшли. Раз, два, три, чотири, п'ять, десь шість вуличок. Тільки дійшли до верху, все чудово. Так. Далі, ну давайте тут ще рядок покажу. Ось дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вулочок. Ну, шість, ну там сьомий трошки. Трохи зайвих рамок залишилось. Тут лежать, тут проблеми, там дощечки, потолочинки є. Це у мене кордован F1. Так, дивимось. Видно, оце кордован F1. Раз, два, три, п'ять, шість вулочок. І там ще он під стінкою також є. Можна сказати, 7 вулочок зимує. Так, тут відводок. Пізній відводок. Ось сюди дивіться, які у відводка справи. В принципі, ще тиждень можна не заглядати. Хоча, та ні, показалось. Показалось, що тепло. Так. Оце мені подобається вночі, бо бджілка взагалі ніяк не реагує. Це також відводок на маточки Кордован F1 вільного обльоту. Дно сітка. Погано видно. Не знаю, як показати. Ну, в общем, дно сітка, і тут в дашку також вентиляція є.
Ну, це такі справи. Так, ще хотів по українцям показати. Оце дивіться. Це тільки піднялися. Одна тільки ось догори піднялися. Але там ще сантиметрів, отут сантиметрів 10 дозаду, ще сантиметрів 10 їм, ну, вздовж рамки йти. Давайте тут підряд уже підемо. Тут дашок піднімається нормально. Оце дивіться. Оце отак сидять. Видно. О. Видно. Тільки піднялися до гори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вулочок. Сім рамок. Всі вулочки з бджолою. Тут дашок погано піднімається. Тут українець у нас. Ми зараз припіднімемо. О, дивіться. Бджоли геть не видно. Ну, трошки там далі сидять. Ну, тобто сантиметрів 7, 8 ще їм доверху йти. Дашок не хоче закриватися. О, ось сюди українець, ну тут краще буде не, мабуть, просто зняти дашок. Ось сюди дивіться. Як чудово вони тільки доходять до гори. А по обом бокам іще є мед запечатаний. Це така зимівля.